Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою компанії «Мій мотоблок», зокрема пані Анастасії, дуже приязній у спілкуванні, яка компанія, пані Анастасія, так, гуртом, на моє прохання про пільгове придбання двигуна внутрішнього згорання, мені його подарували. Він зараз у Києві, у майстерні, у цивільній, дуже дружних людей, які нам дуже допомагають. І для чого мені двигун внутрішнього згорання? Пояснюю. Компресорна установка, яку я використовую для діагностування і накачування балонів бронетехніки різноманітного типу совєтського спадку, української бронетехніки на сьогоднішній день. Так, цю важливу установку, на якій пішло близько вісімдесят тисяч волонтерських грошей минулого року, я будував із реалій ремонтно-відновлювального батальйону, в якому я на той час перебував. Це означає, що більш-менш стабільно там були пристойні лінії. Після чого у грудні двадцять третього року з боями і Божою людською допомогою з усієї країни я благополучно був переведений до механізованого батальйону, до піхоти, де на сьогоднішній день виконую бойові задачі із великим щастям, радістю і незрівняно більшою ефективністю. І тут з'ясувалося, що знайти лінію, де заживити двигун три кіловати із тяжким запуском, ну це ціла історія. І це, ну, тягання балонів в Таврії по розбитих дорогах, ну це сумно. Тому е, прийняли рішення добудувати двигуном внутрішнього згорання, бензиновим, зокрема, установку компресорну, для того, щоб, ну, я собі там десь ямку викопав, капонірчик так, накрив і все. І я собі від бензинчика заправляю балони, діагностую техніку і нікуди не тягаю ті балони в моїй автівці. Дуже дякую компанії, компанії «Мій мотоблок» за подарований двигун внутрішнього згорання, який найближчими, ну якщо не тижнями, то місяцями, я переконаний, ви побачите в роботі, який нам зекономить багато сил і ресурсів і підвищить ефективність нашої роботи. Це, повторюся, діагностування і супутні роботи, пов'язані із пневматикою бронетехніки, взагалі шасі Б М П, танчиків, САУ, зокрема, бо пневматика бронетехніки української, вона є життєво важливою. Безальтернативно і крапка. Уклін вам, любі помічники, будьте бережені і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.